1 грудня святого мученика Платона. Святий Платон був родом з Анкири Галатійської. Ще юнаком він роздав усе своє майно бідним, а сам жив лише задля Бога та служіння йому. Він удостоївся прийняти мученицьку смерть за Христову віру. Святий перед мучителем Агрипином явно визнав Христа, за що 12 катів буками немилосердно били його по всьому тілі. Через 7 днів, проведених у в'язниці, Платона вдруге поставили на суді. Його поклали на розпечену решітку і розпеченими бляхами припікали йому боки. А потім живцем шматували його тіло, а через 8 днів мучитель на судилищі проголосив вирок смерти, за яким святого Платона посеред молитви, повного душевної радости, 18 листопада 306 році було стято мечем. Його тіло поховали вірні. На Сьомому Вселенському Другому Нікейському соборі в 787 році було проголошено чуда, вчинені за посередництвом святого Платона. А одне чудо описав святий Ніл, учень святого Йоанна Золотоустого, як святий Платон врятував одного монаха із поганської неволі. Імператор Анастасій І побудував у Царгороді церкву на честь святого мученика Платона, за яку пізніше відновив імператор Юстиніан. <clears throat> Святий мученику Платоне, моли Бога за нас грішних. У той самий день святого мученика Романа і отрока Варула. Життя святого Романа подаємо на основі похвальної проповіді святого Йоанна Золотоустого, яку він виголосив на честь святого мученика. Святий Роман був дияконом у Кесарії Палестинській, однак постраждав в Антіохії. Він перебував у місті саме тоді, коли лукавий намісник Асклепіяд змушував християн зректися Христової віри і руйнував Божі церкви. Тоді святий Роман став перед Асклепіядом і пригрозив йому Божим гнівом. Після судилища він переніс жорстокі муки. Його били палицями, обливали розплавленим оловом і шматували його тіло, та серед тих страждань святий диякон голосно прославляв Господа, хоч тіло його дерли залізом аж до костей. Під час тих мук святий Роман побачив маленького християнського хлопчика Варула і сказав мучителеві, що таке мале дитя осоромить поган, бо знає про Бога більше, ніж вони. Асклепіяд наказав привести дитину і запитав, чи знає вона, скільки є богів, а дитина на те відповіла, що Бог один християнський. Плюгавий мучитель на очах у матері наказав дитину жорстоко сікти різками, а воно жодним словом, жодним стогоном не виявило свого болю. Потім велів дитину зарубати мечем. Мати сама понесла на руках свого сина на місце страти, в її запаску впалала голівка маленького мученика. Святого Романа засудили над спаленим живцем, та рясний дощ погасив вогонь. Тоді його поставили перед самим імператором, а той наказав відрізати святому язик. Але Бог прославив свого слугу, бо святий Роман уже без язика не то що жив, але плавно і виразно говорив так, що всі у цьому побачили велике чудо. А мучитель наказав кинути його закованого в колоду до в'язниці, і там 17 листопада 303 році святого мученика задушили мотузкою. Мощі святого Романа згодом перенесли до Царгорода, де вони спочили у церкві, яку на його честь побудувала цариця свята Олена. Святі мученики Романа і Варули, моліть Бога за нас. Амінь.